Внутрішньоматкова спіраль або просто спіраль маткова, або внутрішньоматкова система – це дуже ефективні методи контрацепції, які можуть використовуватися як у жінок, що народжували, так насправді і у жінок, які ще не народжували. Ефективність цих методів контрацепції, вона фактично найбільша після хірургічної стерилізації. І, до речі, внутрішньоматкові спіралі – це дуже дешево, тому що один день використання спіралі буде набагато дешевше, ніж один день використання таблеток протизаплідних, ніж один день використання презервативів там, і так далі. Набагато дешевше. Тому через те, що це дешево, це дуже ефективно і немає потреби думати про метод контрацепції під час життя, цей метод дуже популярний в розвинутих країнах, наприклад, в Сполучених Штатах Америки дуже часто використовують і мідні, і гормональні внутрішньоматкові системи. Але сьогодні мова йде не про типи спірали, про це, мабуть, ми зробимо окреме відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми ставимо спіралі і чому у нас це краще зробити. Ну, перше, у нас є можливість взяти будь-які аналізи, у нас дуже багато лабораторій є в нашому партнерстві, які дозволяють нам зробити будь-які аналізи досить швидко. Це і рідинна цитологія, і ВПЛ-тестування, і обстеження на статеві інфекції. У нас є можливість швидко зробити експрес-тест на гепатити, ВІЛ-інфекцію та сифіліс. У нас є можливість зробити ультразвукове обстеження, і ми робимо на сьогоднішній день введення внутрішньоматкових спіралей виключно під контролем УЗД. Це дуже зручно, тому що ми можемо подивитись під контролем УЗД, виміряти довжину матки, не треба зондувати, не треба щось неприємне робити. Тобто ми на УЗД просто подивились, ми бачимо в сантиметрах скільки. Ми калібруємо свої апарати, метрологію проходимо щорічно, хоч і болісно це проходити в плані фінансів, але ми проводимо. Ми можемо робити анестезію, як місцеву анестезію, так і інгаляційне знеболення. Тобто ви можете в повному комфорті, навіть в певній ейфорії, перенести цю процедуру, після якої ми робимо відразу УЗД і перевіряємо, чи ми коректно розмістили спіраль. Тобто таким чином ми фактично гарантуємо якість встановлення внутрішньоматкової системи. Більш того, ну, в моєму більше випадку, але також і колеги є, які це роблять. Можна зробити, наприклад, у вас поліп ендометрія, і ви хочете поставити спіраль, і у вас мало часу. Можна зробити гістероскопію офісну під седацію і відразу поставити під контролем гістероскопії внутрішньоматкову спіраль. Навіть під час гістероскопії ми бачимо велику спіраль, яка вона розправляється в порожнині матки. Такі цікаві відео також можна знайти на моєму власному каналі. Тому, ну, якщо про це, то я думаю, що у нас ви можете дуже гарно, якісно, безпечно та із задоволенням навіть під седацію зробити цю важливу маніпуляцію і забезпечити адекватну контрацепцію від 3 до 8 років, в залежності від типу внутрішньоматкової спіралі.